Вітаю! Знову маємо чергову тривожну ніч. Росія продовжує, на жаль, свій терор, випускаючи сотні дронів та ракет по Україні. І знову основний удар був по Києву. Президент Зеленський та глава М З С Сибіга прямо кажуть, що це очевидне нарощування терору. А тим часом, уявляєте собі, Західна Україна, зокрема Львів, бореться ще й з стихією. Сильна просто негода набрала лиха, затопивши, затопивши околиці міст і декілька населених пунктів залишаються без світла. Тож давайте далі оперативно розберемося, що відбувається в Україні. Минулої ночі Росія вкотре здійснює масовану атаку по Україні. За словами президента Зеленського, ворог запускає вісімнадцять ракет та близько чотириста ударних дронів, з яких майже двісті були шахедами. Що, друзі, свідчить про чергове нарощування російського терору. Сили протиповітряної оборони збили сто сімдесят вісім із чотириста п'ятнадцяти ворожих цілей. Ще двісті чотири дрони були е, е, локаційно втрачені, що означає, що вони, ймовірно, були подавлені засобами РЕБ або зникли з радарів. Основний напрямок удару був Київ. Зафіксовано влучання цілей у восьми локаціях. Це означає, що столиця знову переживає дуже складну ніч. На жаль, Росія не відмовляється від своїх терористичних методів. Вони намагаються зламати нас, залякати українців, тому президент Зеленський закликає просто до прискорення у наданні допомоги Україні і звертається до наших партнерів. Допоможіть, допоможіть захистити Україну. Ми потребуємо більше систем П П О, щоб просто залишитися живим. Очільник М З С України Андрій Сибіга називає ніч у Києві особливо жахливою. А він звертається до міжнародних партнерів із закликом пришвидшитись щодо допомоги Україні та наголошує на необхідності посилити санкції проти Росії. Путін відкидає будь-які мирні зусилля та дипломатію на користь терору та воєнних злочинів. Так написав Сибіга у мережі Ікс. Наші партнери повинні, друзі, усвідомити, що Україна потребує негайної і системної допомоги. Кожна така затримка в ухваленні рішень про зброю там чи санкції коштує нам життів. Світова спільнота має зрозуміти, що час на роздуми вже, друзі, закінчився. Допоки Схід і центр країни бореться з російським терором, Західна Україна стикається з іншим викликом, а саме сильною негодою. Львів бореться з негодою, затоплені вулиці та знеструмлені села. Околиці Львова затопило, машини опинилися у воді, а рух транспорту значно ускладнений. У міськраді повідомляють, що зараз працюють аварійні бригади. Проте, доки дощ не припин-, не припиниться, ну, повноцінно усунути наслідки підтоплень буде складно.
Крім того, негода залишила без світла майже двісті населених пунктів. На жаль, це додаткове навантаження на наші служби та ресурси, яких, які й так працюють на межі можливостей. Але українці продовжують демонструвати стійкість і в таких складних умовах. Тож, друзі, Росія б'є, Росія залякує, тому що більше нічого не може, а Україна стоїть і обов'язково переможе. Я вам дякую, підпишись, натисни лайк і до зустрічі.